Цьогоріч у Волочиському пологовому відділенні на світ з'явилося двісті тридцять троє діток. Лікарі кажуть, народжуваність нехай повільними темпами, але все ж у місті зростає. А це неабияк тішить. Для молодих матусь у медичному закладі намагаються створити комфортні умови. Є тут сучасні індивідуальні палати. Не вистачає лікарям лише новітнього обладнання. Столу, на якому роблять операції, зокрема кесарів розтин, уже більш ніж сорок років. Він давно віджив своє. У благодійному фонді Сергія Лабазюка «Ми поруч» вирішили вкотре допомогти медикам та придбали нове хірургічне обладнання.
Лікарі мене завели в відділення хірургічне, де проводиться кесареве січення, і показали, який в них стоїть стіл, і під ним підставлена табуреточка, і там народжуються дітки. То ви знаєте, це, напевно, дійсно було питання кричуще, яке не можна було відкладати на завтра, на післязавтра, потрібно було терміново приймати рішення. Ми не маємо собі права дозволити ризикувати дитячим життям.
Сучасний стіл комфортний для пацієнтів та зручний у роботі для лікарів. Медики перелічують переваги нового обладнання.
Цей стіл для проведення операцій кесарського розтину в пологовому відділенні, а також в залежності від ситуації акушерської можуть бути і другі способи родорозрішення жінок. І цей стіл багатофункціональний. А маючи такий стіл, ми можемо регулювати всі позиції, які нам потрібно для надання тої чи іншої допомоги.
Фонд «Ми поруч» постійно опікується Волочиською районною лікарнею. Місяць тому для медзакладу добротворці придбали сучасний реанімобіль.